Колись кульбабка була маленькою і непомітною квіткою, але вона лікувала людей від різних хвороб. Богиня здоров'я на ім'я Гігієна вирішила віддячити кульбабі і зробити її красивою.
Як ти хочеш виглядати?
Запитала богиня Гігієна.
Я хочу бути схожою на сонечко, на місяць або на зірки. Ти будеш схожою і на сонце, і на місяць, і на зірки.
Тепер, коли кульбабка цвіте, вона схожа на маленьке сонечко. А коли кульбабка відцвіте, вона схожа на срібний повний місяць. Якщо подути, місяць розлетиться маленькими зірочками.